Другий день ремонту. Дивіться, який нюанс, хлопці. Ну, перед тим, як колінвал ставить, там в попередньому відео всі були нюанси. Дуже важливо ставити його паралельно. Тобто, для того, щоб кольца розбігу дуже чітко війшов колінвал. Якщо трошки на перекос, воно може трошки вас помучить. Ну і набивка. Знаєте, як коли її ставиш, хочеться, щоб вона потовща була, щоб краще уплотняло. Хлопці, підгоньте зразу, знімайте максимально для того, щоб був менший клин. Зрозуміло, коли він заведеться, якщо стартер покруте, то буде воно працювати, вона вже своє місце там зитре. Але перед тим, як установити, то есть получився плотненький, скажімо так. Ну це ще не, не страшно. Ну, по мітках тут, я думаю, розберетеся. Тут у нас на колінвалі буде точка, ну, кружечок, нолик. На шестерні паразитній буде от два такі нолика. І зуб із ноликом, який на колінвалі, повинен співпасти. Ну і тут по метках. Тут метка і на насосі буде метка. Тут розберетеся. Що у нас, що, з чим виникла проблема? У нас виходить <clears throat> другий шатун. Коли затягуємо, уже з остаточним моментом він клинить. Дуже велика підозра, що він зогнутий. А чого зогнутий? Того, що на цьому місці, ну, виходить, оцей бугель у нас лопнув на попередньому і була нагрузка. Тобто, і по-видимому, десь було зміщення отак, і його зігнуло, тому що нагрузка. Коли робочий хід іде, шатун з поршнем сильно давить на цю частину і отак зігнуло. Ну і тим самим сам шатун зігнувся отак. Получається, коли зажимаємо, коли легенько під, під, ну, підтягуємо, він прокручується. Коли вже з остаточним усиллям, ми не можемо навіть провернути ломом. Він так сильно в стінку циліндра з поршнем давить, що неможливо провернути. Так що така штука. Де тут колінвал? Десь хотів вам показати. Ну, ну ладно, там в попередньому відео є, в якому місці він зігнувся. Лопнув точніше. І ну що, сьогодні будемо знімати голову, <clears throat> виймати шатун. Спробуємо затягнути один шатун, подивитися, чи не клине. Ну, для того, щоб вже убідитися повністю, чи це зігнуло десь щоку, може. Якщо тут не буде клинить, то вже буду я включатися періодично.
Будемо пробувати е- рихтувати сам шатун. Якщо вийде, хорошо. Якщо не вийде, то будемо десь їхати або на розборку, шукати по вазі. То вже буде. Ну, для цього, для початку зробимо попередньо правку шатуна, якщо це вийде. Додатково на гайки я ще фіксатор різьби ложив. Ну і крім того, ще й контргаїв. Ну так уже, знаєте, не думали, що не будемо лізти. Отакі нюанси. Так що хотілося за один день укинути колінвал, щоб уже потім сьогодні збирати, але бачите, воно не йде, не виходить так, як хочеться. Зняли головку, прикрутили окремо шатун, без проблем. Ходить, ні закусва, ні люфта, тобто все отлично. Проблема в шатунові. Обдзвонили хлопцям, вроді би як їх не рівняють. Ну і тут такий малий різниця по прогину, що, мабуть, ніхто його не зробить. Ну, тільки куплять новий, я так думаю, це правильне рішення, тому що сама робота поправки буде равноценна новому шатунові. Ну і плюс ніхто ж не дасть гарантії. Десь там якийсь буде накол, і тоді воно вилізе боком оце все ремонт. Так що поки що пауза. Шукаємо шатун. Сьогодні неділя, то все закрито. Ну, будемо знімати, приблизно на ваги кидати і будемо шукати по вазі. Якщо ні, то будемо тоді міняти всі чотири. Неділя, ніде нічого не працює. Знайшли по інтернету розборку на Черкащині, це від нас сто кілометрів. Поїхали туди, там десять комплектів шатунів. Ми взяли з собою ваги і знайшли шатун, який на тридцять грам легший. Важчих не було, тобто у нас комплект самий важкий. По втулочці там трошки є нюанси, я далі покажу, як ми це устранили. Ну, розборка така, щоб сказати, велика вагончик, але якийсь асортимент є. Все беушне, в основному трубочки багато е, різних е, там. Ну, все розібране, але таке, знаєте, підношене, вибор не, не дуже сильний, але ми знайшли. Так що вибору не було. Треба, хотілося зробити дуже швидко. Так, новий старий шатун. Вага три п'ятсот сімдесят. От я планую приварити ось сюди кусочок металу. Я його ложу. Так, три п'ятсот дев'яносто, плюс будуть шви, якраз буде три шістсот, так як на минулому шатунові. Теж з втулочкою, без пальців. Так, далі приварю, покажу вже, що повийшло. Так, на саму шайбу, яка штопорить гайка, приварив кусочок болтика.
Воно коли прижимається, майже не видуває, ну, не випирає. Ну, там може чуть-чуть. Ну і дивіться, от у нас старий новий, старий, да, в смысле новий. три шістсот. Ну, погрешность весов десять грам. Ну, даже п'ять грам. Ну, зрозуміло, що плюс-мінус. Так. Тут у нас виходить три п'ятсот дев'яносто. Ну, воно теж так якось по-разному. За кожним разом своє. Ну, тут взагалі просто палець ложиш. Ну, в таких умовах, мені здається, дуже важко добитися. Допускається нібито п'ятнадцять грам по шатуну. Ну, думаю, буде добре. Такий нюанс. От у нас є втулка під поршень. По осі робочій вверх-вниз. Ну, на палець відчувався такий дуже-дуже мілкий люфт, але він відчувався. Ну, знаєте, як воно, коли вже ставимо все нове, хочеться, щоб воно було по феншую. Е, перепресували втулку із нового, той, який стояв зогнутий. Сюди почали ставити, а вона провалюється. Втулку перепресовували звичайним шпилькою, ну і з, через головку з набору. Акуратненько вийшла і акуратненько зайшла. Тільки ж по центру треба палець вставити і з пальцем випресовувати, щоб її не сплющило. І що ми тут зробили? Випресували, змістили на дев'яносто градусів і запресували. І тепер у нас робоча частина стала та, яка по боках без вироботки, і люфт пропав. Люфта немає. Ну, відповідно, отвір зробили новий. От у нас старий отвір там залишився, от змістили на дев'яносто градусів. І абсолютно все без проблем зайшло. З натягом, так як положено, але зміщений. Тобто, ну, зрозуміло, що так поршень не будеш ходити, тобто він буде вверх-вниз. Тут зазора нема, буде все працювати добре. Ну, тут так відчувався, звісно, на палець. Ну, пальцями водиш, то малий відчувається. Тобто міг би стукати в нагрузки. Оце такий хитрість, може кому знадобиться. Тому що зараз теж вести до токаря, сьогодні вже понеділок, вести до токаря. Це все час, це все розходи. Ну і як він токар, токар той зробить, які там будуть натяги і посадки. Так що було таке прийнято рішення. Поддон закрутили, все вийшло, прокручується. Ставимо тепер головку. От, я промазую графітною смазочкою, шпильки, ну і плоскость самої головки. Потім ставлю і прокладку.
От, на старій прокладки. Ну, от, бачите, такі тефлонові кольця стояли. Ну, їх у нас немає. Заради них їхати за п'ятдесят кілометрів. Я думаю, що без них раніше без них робило. Ну, такий нюанс. Ну, помаленьку збираємо. Електрики немає, у нас компресор не тягне. Безперебійник, тому приходиться так от щоточкою і ротом продувати. Так, наділи прокладку, обмазали графітною смазкою, ну, головку вичистили. Там, де прокладка в містах поприлипала, ніяких ні раковин немає, нічого. Ну, вирішили її не протачувати, так як проблем з нею не було. То що проточка тут уже зовсім будуть інші моменти. Вже треба прокладку тоді товстішу ставити. Ну, тут дуже багато нюансів. Просто так, як на бензинових, тут степень жатя набагато більша, тому тут трохи другі допуски. Що зараз поміняємо патрубок. У нас він трошки розслоївся, який йде на, від помпи на термостат. Того, що його і краще буде ставити, тут буде такий зазорчик, його задвигати буде незручно. Ну і тому зараз патрубок надінемо і в процесі. Ну аж і тут патрубок уже тріщинку пустив. Будемо все в процесі, що бачить, будемо міняти. Так, поставили головку. Затяжка перший етап. Я тягнув сімнадцять кілограм, сто сімдесят ньютон. Там написано сто п'ятдесят сто сімдесят ньютон. Я максимально тягнув. Порядок затяжки, я думаю, там, коли ви прокладку купляєте, буде видно. Тобто від центра, ну і там воно на навхрест. Я думаю, це розберетеся з цим. Зараз затягнули перший етап, часик підожду, трошки вона сяде на своє місце, здавиться прокладка. І ще раз повторно затягну. І я думаю, що на цьому буде досить. Поки світла ще немає у нас, буду далі. От хомутики міняємо. Верхній патрубок поміняли. Зараз, мабуть, будемо. У нас первічного вала підшипник в маховикові там закусить. Будемо зараз з ним щось зробити. Пошукаємо, десь у нас були. Так, з'явилась електрика. Бистро все вимили, видули. Ну, бачите, який вид. Тут, в принципі, у нас масла були гарні, воно вимивало, але все-таки попродувати треба канали.
Да, зараз проганяємо різьбу на колінвалі повторно на шпильках. Проганяємо кріплення купола, будемо на фіксатор різьби садити, тому що в нас він відходив. Хоч ми й затягували. Може, це в них така болячка. Ну, цього разу будемо затягувати по уму. Ну і вже будемо цепляти маховик, міняти подшипник і вже буде далі сцеплення. Так, купол вимили, видули, різьби висушили, болтики висушили, нанесли фіксатор і будемо зараз цепляти. Так, купол затягнув моментом десять кілограм, плюс фіксатор різьби, плюс гровера. На рахунок того, що робить прокладку між двигуном і куполом. Ну, купол, корпус е, маховика. Тут стояв герметик і ніхера воно не спасло. Короче, пробуємо цього разу фіксатор. Ну, може, буде краще. Може, це в них така болячка. Я не сильно, не силен в тракторах. Так що. Процес зборки продовжується. Залишилось поддон, масляний насос, клапана отрегулювали, головку накинули, все є. Е, виникла проблема з паразитною шестернею. Вал, який напресовується, він виходить сюди і пиляло шайбу. Що ми зробили? Легенько накернили цей вал. Зараз сюди його запресуємо. І віддільно на самій кришці зробимо насічки в декількох місцях для того, щоб максимально тримало. Я думаю, що буде працювати. Там нагрузка по факту не дуже велика на неї. Отакі моменти. Так що не так все швидко. Розібрати швидко, а збирати по уму треба часу. Ну а так, вже декілька разів провертали, регулювали клапана, вже колінвал возвращається дуже легко. Набивочка вона своє місце взяла. Так що, думаю, буде, буде все добре. Ну що, вал паразитної шестерні накернили, поставили на фіксатор різьби. Вийшло досить добре, дуже сильний натяг. Буде тримати сто процентів. На рахунок маховика, як його встановлювати? На шестеренках виставляємо метки. В корпусі є отвір під пальчик біля маховика, там де вкручується він для регулювання В М Т, ну, для положення. Зміщаємо і закручуємо. Наживляємо гаєчки і простукаємо маховик, поки він повністю сяде. Ми теж садили на фіксатор різьби, плюс штопорили шайбами.
Ну, такий близький вже фініш. Завтра будемо кидати двигун. Не знаю, буде час знімати, не буде. Буду по можливості щось викладати. Дякую, друзі, що підписуєтесь. Для мене це дуже важливо. Я буду якісь створювати відео, ви мене до цього стимулюєте. Підписуйтесь, будь ласка, ставте лайки. Всім добра і мирного неба над головою.